Росія може готуватися до нового збройного конфлікту. Є ймовірність, що це буде напад на країну-члена НАТО. Таку інформацію надає двадцять четвертий канал, посилаючись на звіт Інституту вивчення війни. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважає, що амбіції Володимира Путіна виходять за межі України. Путін хоче змінити теперішню ситуацію, яка стала для нього хаосом. Трамп підкреслив, що Путін зробив помилку, почавши війну проти України. Аналітики вважають, що Росія може готуватися до конфронтації з НАТО. Кремль створює умови для можливої агресії проти країн, які раніше були в складі Радянського Союзу. Ці країни зараз не є членами НАТО. Інститут вивчення війни зазначає, що Росія готує військових і суспільство до конфлікту з НАТО після завершення війни в Україні. Це включає військові реформи та інтеграцію ветеранів у владу. Кремль також використовує риторику, схожу на ту, що була перед вторгненням в Україну у дві тисячі двадцять другому році для погроз державам НАТО.